Візит Володимира Зеленського в Великобританію, і прем'єр-міністр цієї країни оприлюднив в себе в Твіттері, виставив фотографію, як він палко і щиро вітає нашого гаранта на своїй землі. Ось ми бачимо ці фотографії. Знаєте, зразу видно цю непідробну щирість, непідробні емоції. Як я вам нагадаю, попередній прем'єр-міністр, попередній, це є Борис Джонсон. Всі ми дуже переймалися, що з наступними очільниками британського уряду не будуть такі теплі відносини, але ми бачимо, що наші контакти з Британією є дуже хорошими, і ця країна одна з передових, яка що обіцяє, те і виконує. Власне, нагадаю, що Велика Британія пообіцяла нам, Міністерство оборони цієї країни, передати нам величезну кількість дронів ударних, радіус дії яких 200 кілометрів. Також боєприпаси до повітряної оборони, а також навчатиме наших пілотів з перспективою на авіацію американську F-16. І це дуже і дуже хороша новина.
Ну і, власне, нагадаємо, що це вже другий візит нашого президента до Британії з початку повномасштабного вторгнення. А якщо говорити про навчання українських військових, не тільки про пілотів, то є і інші країни також, які готові долучитися до навчання, зокрема Норвегія. Їхні збройні сили планують навчити близько 3200 українських військових упродовж цього року. І, як от зазначають у їхніх збройних силах, ці навчання відбуватимуться як на території Норвегії, так і за кордоном. Міністр оборони цієї країни Бьорн Арільд Грам разом із іншими представниками влади загалом відвідували тренування українських військових на одному із полігонів і кажуть, що підтримували Україну як матеріально, так і навчанням, і будемо підтримувати стільки, скільки буде потрібно. В кінці квітня інструктори загалом Норвезької національної гвардії розпочали чотиритижневе інтенсивне навчання більше 100 військовослужбовців ЗСУ. Йдеться про військову медицину, вогневу підготовку та командне лідерство. Це перший із кількох курсів, які загалом мають пройти наші військовослужбовці від Норвезької Нацгвардії. Будемо сподіватися, що їх насправді тільки більшатиме, і що кількість 3200 – це тільки початок, але далеко не кінець. Бо зараз дуже багато, до речі, європейських країн тренують наших військовослужбовців на різних полігонах і за різними курсами, якщо можна так назвати, за різним спрямуванням, отак було би правильніше. Це і інженерна справа, це і робота в команді, це і тактична медицина, і загалом дуже і дуже багато навчання, яке, до речі, кардинально і суттєво відрізняється від того, яку підготовку проходять російські новомобілізовані.